І я запрошую до виступу Наталію Іванівну Березанську, національного лектора Теософського товариства в Україні, з доповіддю "Київщина пам'ятає про родину Фадєєвих". Будь ласка, шановна Наталія Іванівна.
Дуже дякую. Вітаю всіх учасників конференції. Вдячна організаторам, вам, пані Аліна, за те, що така чудова конференція організована, і за те, що є така честь прийняти участь в цій конференції. Зараз я хочу продемонструвати свою презентацію. Я сьогодні хочу трошки згадати про матір Олени Петрівни, Олену Андріївну Ган, тому що в цьому році виконалось 210 років з дня народження Олени Андріївни. І хочу сказати, що дійсно ця людина, Олена Андріївна Ган, вона була дуже чистою людиною, про що от вже сьогодні говорили. І такі персони, як Олена Петрівна і інші дуже високі духи, вони можуть народжуватися тільки теж у чистої та духовної матері. Як ми знаємо, і Христос народився у Марії, так само і Олена Андріївна Ган, вона була дуже і дуже чистою людиною. І треба сказати, що трошки про неї, що вона була відома як письменниця в свій час і була постійною авторкою журналу «Бібліотеки для читання» Осипа Сенковського, а також журналу «Вітчизняні записки». Народилась Олена Андріївна 11 січня, вже пройшов її день народження, але ж якраз у 1814 році. І народилася вона на Київщині, в такому місті, як Ржищів, в багатодітній дворянській родині. І ми знаємо, що родовід був дуже і дуже відомий, тому що її мама, княжна Олена Павлівна Долгорука, потім в дівоцтві, потім вона вийшла заміж за Андрія Михайловича Фадєєва, таємного радника, і вони дійсно були дуже освічені, дуже, дуже прогресивні на той час.
Хочу сказати, що маєток у Ржищеві належав Олені Павловні Долгорукій, в якому народилась Олена Андріївна. І в XVIII столітті ця садиба належала генерал-поручику Адольфу Францевичу де Бандре де Плюсі. Ми знаємо, що це батько був Олени Долгорукої, а його дочка Генрієта де Бандре де Плесі вийшла заміж за генерал-майора князя Павла Долгорукова. І після франко-російської війни 1812 року в цьому маєтку в Ржищеві у Долгорукі гостювали і майбутні декабристи, такі як Бестужев Рюмін, князь Трубецькой, брати Муравйови, апостоли. І тут у садибних садах вони працювали над Конституцією Південного товариства декабристів. Тут же народилася Олена Долгорука, яка от потім вийшла замуж за Андрія Фадєєва. І деякий час вони теж жили в Ржищеві. А от потім уже садиба перейшла повністю у власність родини Фадєєвих, і тому тут народилась у них і дочка Олена Андріївна. Ну, на жаль, зараз на пагорбі при в'їзді в місто збереглись лише залишки парку, от чудові краєвиди, які ви бачите зараз на фото, від садиби, яка називалась Липки, родового маєтку Долгоруких Фадєєвих у Ржищеві. Ржищів, він знаходиться, як я казала, на Київщині, на той час Київської губернії, десь за 76 кілометрів від Києва, нижче по течії Дніпра, і там впадає річка Легліч. Дуже багато в цій місцевості було знайдено археологічних знахідок трипільської доби. Цікаво, що вперше це місто Ржищів згадується як поселення і як давньоруська фортеця Івангород ще у 1151 року. Але ж у 1241 році вже було воно зруйновано ордами Батия. Точно ніхто не знає, достеменно ніхто не знає, коли ж був і ким засновано Ржищів. Але Лаврентій Похилевич, український краєзнавець, давав пояснення, що Ржищів є древнє Вжище, згадано у руських літописах до 13 сторіччя, а з польською Вжище означає торговище.
І дійсно, перше поселення в цьому районі археологи відносять до епохи Трипілля, приблизно взагалі 6-3 тисячоліття до нашої ери. У зведенні перших давньоруських історичних нарисів повісті временних літ цей район згадується літописцем Нестором в описі розселення полян в VI-VII століттях на правобережжі Дніпра. І про велике розповідається в Іпатіївському літописі в 1151 році. У розповіді про боротьбу за Київський престол між князями Ізяславом Мстиславичем та Юрієм Долгоруким якраз і фігурує Івангород, фортеця, що стояла на горі над Дніпром і захищала підступи до Києва і торговий шлях, який називався з варяг у греки. Ржищів у 19 столітті, коли народилася Олена Андріївна Ган, був значним торговим центром Київської губернії. І на той час в Ржищеві проживало 4776 осіб. Лаврентій Похилевич у своїх сказаннях писав про Ржищів якраз 19 століття. В даний час місто Ржищів займає дуже чільне місце між торговими пунктами Київської губернії, особливо з торгівлі хлібом, який відправляють Дніпром до Литви. Тому останнім часом євреями побудовано багато заїжджих будинків і комор для зсипання хліба до прийняття його до судна. Значимость місту надають 7 річних ярмарків, заводи, кінний, вінокурний, пивний, 4 млини, економічна лікарня, аптека і квартира станового пристава. У 1858 році влаштовано великий бурякоцукровий завод, що коштує до 300 тисяч рублів. Тобто це от таке місто було дуже значимо у 19 столітті. На той час в Ржищеві існувало декілька церков і монастирів. Один із самих найдавніших – це Спасо-Преображенський монастир, і про нього є писемна згадка ще до XI століття відноситься. І за легендою цей монастир був заснований преподобними Антонієм і Феодосієм, які від часу від часу приїжджали сюди з Києво-Печерської лаври. Також був тоді відомий Спасо-Преображенська церква. Дуже цікаво, що вона побудована була якраз у 1812 року, і храм в стилі бароко стояв на пагорбі, але ж в 1972 році, коли було створене Канівське водосховище, то він був трошки затоплений і перетворився на маленький острів. Ну, от так, ліворуч ви бачите фото, так виглядала ця церква. А от уже коли Україна отримала незалежність, то зараз це місто відпочинку і, бачите, дуже відремонтовані ці міста. Дуже багато туристів приїжджають сюди, тому що дійсно цікаво, як посередині цього водосховища є така церква. І була також відома на той час Троїцька церква. Вона була на час народження Олени Андріївни була дерев'яною, але ж в 1853-му на її місці була збудована кам'яна церква. Мабуть, Олена Андріївна от якраз при народженні була хрещена в одній з цих церков або в монастирі. Ну, достеменно ми не знаємо точно, як це було і де. Тому, мабуть, не випадково Олена Андріївна взяла собі такий письменницький псевдонім, як Зінаїда Рва. Хоча сім'я виїхала з Ржищева, коли Олені Андріївні був всього лиш рік. Тим не менш, вона якби завжди, мабуть, оцим своїм псевдонимом показувала місце свого народження, свою батьківщину. Але ж дитинство і юність Олена провела в Катеринославі, і ми це дуже гарно знаємо. Цікаво, що заміж Олена вийшла дуже рано, їй було всього 16 років, але ж для 19 століття, мабуть, це було нормально. І вийшла вона за капітана Петра Олексійовича Гана. Він був артилеристом, військовим, походив з німецького роду, і даже как бы його род належав до роду Ган фон Ротенштейн-Ган з німецької землі Мекленбург. Тобто він був нащадком німецьких лицарів. Олена Андріївна була дуже романтичної натури, чистою. І у дівоцтві вона мріяла про ідеального чоловіка з духовними інтересами. Але вийшло так, що Петро Олексійович, він був дуже гарно освічений, але ж його цікавили тільки рушниці, собаки, коні, звані обіди.
І, крім того, він був на 12, вибачте, років старший за дружину. Його вирізняли рідкісна дотепність і закоренілий скептицизм. Тому Олені Андріївні дійсно було дуже важко бути заміжем за такою людиною. Вони не знаходили загальної мови, загальних інтересів. І тому Олена Андріївна писала: «Усе, до чого я прагнула із самого дитинства, усе дороге і святе моєму серцю було ним висміяно або виставлено переді мною в безжальному і цинічному світлі його холодного і жорсткому розуму». І тому вона знайшла прихисток у написанні романів про нещасливе становище заміжніх жінок в Росії. Ну, дуже важко дійсно їй було жити кочовим життям дружини артилерійського офіцера. І тому в своїх книгах «Ідеал», «Даремний дар» вона писала про долю жінки наступне. Становище чоловіка з вищим розумом нестерпно в провінції, але становище жінки, яку сама природа поставила вище натовпу, істинне, жахливе. Найдовше родина прожила в Полтаві, і Віра, сестра Олени Петрівни, у своїй книжці «Як я була маленькою», згадує про ці дні. Мама часто хворіла, а коли була здорова, то подовгу сиділа за своєю зеленою коленкоровою перегородкою і все щось писала. Це місце називалося маминим кабінетом. Думки про дітей мучили Олену Андріївну всі останні роки її життя. Коли їй радили кинути писати для збереження здоров'я, вона відповідала: «Якими б то не було жертвами, хочу, щоб діти мої були добре, фундаментально добре освічені, а засобів, крім пера мого, у мене немає». В 1836 році Олена Андріївна опублікувала в бібліотеці для читання компіляцію з роману Бульвар Літтона «Гольдофін». Потім перша повість «Ідеал» з'являється в 39-му якраз під псевдонімом Зинаїда Рва. У 37-му році вона була на Кавказі і познайомилася з декабристами, які там туди були заслані. І враження від цього знайомства послужили створенню багатьох творів: спогадів Железноводська, повістей Удбала, Джалаледдін, які були опубліковані з 39 по 41 рік. Далі пішли ще одні повісти: «Медальйон», «Суд світла», «Теофанія Біаджіо», твір «Даремний дар». Він був вже в 42-му році опубліковані в вітчизняних записках, а друга частина вже з'явилась в 43-му році в посмертному зібранні творів. Також в 42-му була написана і опублікована «Любонька», «Ложа в Одеській опері». Зібрання творів Олени Андріївни Ган були видані двічі в Санкт-Петербурзі в 1843 і в 1905 роках. Літературна творчість Олени Андріївни Зінаїди Львової не залишилась непоміченим. Відомий критик Білинський назвав її російською Жорж Санд. Не з'являлося це ще на Русі жінки настільки обдарованої, яка не тільки відчуває, а й мислить. Такі рядки можуть вириватися тільки з-під пера письменників з великою душею і великим талантом. Мабуть, тому і Олена Петрівна мала такий великий талант письменниці, тому що ми знаємо не тільки її таємну доктрину, її теософські труди, але і її художні твори, які дуже цікаві, написані чудовою мовою, з юмором, з хумором, з дуже такими цікавими деталями, на які може, ну, дійсно, цей письменницький талант був передан від її мами. Але ж навесні 42-го року уся сім'я Фадєєвих знову з'їжджається в маєток під Одесою. Це хутір Павлинка, де зараз знаходиться Міжнародний центр Теософського товариства в Україні, де до війни ми проводили літні зустрічі, літні теософські школи. І там якраз вони зустрічаються, їй було тоді 28 років. Вона написала на той час 11 романів, але важка хвороба не знала пощади. Вона померла від туберкульозу. І 24 червня 42 року її поховали в Одесі на міському цвинтарі, який потім стали називати Старим, але зараз його вже не існує. На її могилі на білій мармуровій колоні, оповитій мармуровою трояндою, було викарбовано напис «Сила душі вбила життя». І тому Олена Петрівна в 11 років залишилась сиротою, ну, тобто без матері.
А ми, члени Київського відділення Теософського товариства в Україні, 17 квітня 2014 року здійснили паломництво на батьківщину Олени Андріївни у Ржищів. Маєток, в якому вона народилась, на жаль, не зберігся. Але місцеві жителі із покоління в покоління передавали пам'ять про цю садибу Фадієвих. Вони її пам'ятають, і екскурсовод місцевого краєзнавчого музею показала нам кілька старих лип від алеї. Оцю фотографію я зробила там. Як бачите, це дуже-дуже старі такі алеї. І ця алея якраз і вела до маєтку родини Фадєєвих. Це дуже мальовничий такий куточок України. Поруч протікає невелика річечка Легліч, а до садиби, кажуть, що примикав струмок Бистрий. От таке місто, де народилась Олена Андріївна Ган. До речі, Ліна Костенко теж народилася в Ржищеві. Дуже дякую за увагу.